Приїхав сьогодні на пасіку. Ось 2 тижні не був. У нас перецвіла саме липа. Акацію я не качав. Зараз передивляюся і підкачую. Там теж небагато сильно, бо пасіка якби стаціонарна. Але щось трошки є. Зараз покажу, може щось. Ось вже я вибрав і тут буду назад ставити рамки откачані. Ну, процес підкачки довго займає, поки передивишся, поки однесеш. У мене там я качаю дві людини. Завжди я наймаю дві людини. Один обрізає, другий на медогонці. Зараз покажу ось один вулик. Що вони принесли, не принесли. Які <clears throat> зруїлись, то й нічого не принесли. Там навіть просто передивився, перекидав. Ну, тут щось.
Ну що, такими ящичками закривається. Ну, розплод чуть-чуть зверху метку не беру. Тут так само. Вообще слабенько. Ну, здається, що по рапсу було більше, ніж акація і липа меду. Скоро вже соняшник буде зацвітати. Думаю, пару тижнів. Сьогодні ж 1 липня сьогодні. Ну тут, звісно, обріжу трутня, хоч на одній рамці. Трутня не обрізається так. Бачу, що багато. Рамочку на вибраковку. Ну, тут дві рамки взяв з медом і тут там небагато меду. Може, ще з краю буде якась одна друга рамочка. Ну, чуть-чуть ось. Візьмемо, щоб медогонка. Поставити медогонку.
Тут ось пергою занесли. Рамка то тяжка, а меду немає. Ну, меду взагалі мало. Мало-мало. Ну, така рамочка. Тут зверху трошки запечатано. Зараз піду покажу вам, де, хто в мене там качає, як там воно происходить. Розпаковуємо соти, обрізаємо електроножом. Ось так. Я від акумуляторної батареї. Так, розпечатуємо. Так, тут теж викачав. Складаю. Я побачив маточку, посадив під ковпачок, щоб не задушити, бо часто тих, коли качаєш, то душиш.
Ставлю вощинки три штучки. От, коли качаю мед, ніколи немає часу, щоб познімати. За 2 дня хочу викачати всю пасіку. Ось і маточка. І немає коли знімати. Тут маточка карніка в мене. Все, вона полізла. Остався останній вулик качать, передивитись, як вийде. Перебігли за 2 дні всю пасіку. Сьогодні, ну, друге число, десь 3 часа. Так, що сказати. Меду не сильно багато, по рапсу було більше. Але разом откачав липу, чуть-чуть акацію і вже почала цвісти гречка, і ще й гречка попала туди. І саме цвіте. Мед весь чорний. Зараз передивлюсь, тут рой вилітав. Карніка була. І вилітав рой. Можливо, тут і нічого не буде. Зараз передивлюся. Якщо нема що качати, на сьогодні буде все. Тут таке запитання ще одне є. Наймаю постійно двох людей. Платю по 500 гривень в день. Плюс даю обід, плюс мед даю і обрізки. В кого, ну, хто наймає, яка ціна у вас там по областях? Просто мені дуже цікаво. Ну, просто, бо тут ніхто ж не хоче йти. Кого не попросиш, щоб допомагати. Всі не хочуть, не хочуть, не хочуть, не хочуть. Проблема знайти людей, щоб допомагати качати мед. Може, це тільки в мене така проблема. Може, це я мало плачу.
Ось так, ну, ось хоч тут карніка була, і маточку ту я зловив, хоч рой втік, ну, є чуть-чуть медку. Зараз пару рамок візьмемо. Весь процес не можна зняти, бо буває, стоїш над вуликом десь і півгодини, поки це все перекидаєш, якщо багато бджоли, поки все перекидаєш, поки понаставляєш. Так що уривками там познімав вам. Ух. Ось два вулика рядышком стоїть. Тут бакфаст. Бачите, такий рижий. Я маточку знайшов, клеточку кинув. Ось бакфастик. Ага. Ось такий. Нравится ця маточка, порода теж хороша. А ось карніка. Чорна бджола. Це карніка. У нас краєвиди. І ройок сидить. Прийшов. Зараз попробую його зловити. На кущу. Ройок такий невеличкий, погано видно, звісно. Але так знімаю. Зрізав шипшину, поклав на рамки, потихеньку перелазять. Тут вони сиділи.